Друзі, я ще раз убіждаюсь в тому, що я знаходжусь в тому місці, де я хочу бути, що я з тими людьми, з якими приємно спілкуватись, приємно розвиватись. І я хочу подякувати спільноті за пророблену роботу, за те, що ви робите. Бодя, тобі особливо дякую, що знайомиш з новими людьми, відкриваєш нам очі, даєш нам натхнення за те, що ти вкладаєш в нас. Я тобі говорю щиро, відкрито, це великий вклад, це не стоїть таких грошей, ніяких грошей, можна сказати так. Тому що ти даєш ще раз впевненість, ти піднімаєш, ти підтримуєш. Блін, чесно, я приїхав сюди, я не знав навіть зібрати з мозгами, куди біжати і що робити. Тобто зараз я бачу в собі, що я кардинально міняюсь, я розвиваюсь, я росту. Ці всі люди, які тебе оточують, яких ти приводиш, яких ти нас підтримуєш. Я хочу сказати, щоб більшість людей приєднувалась і <clears throat> добивалися своєї цілі, не боялися, трансформувалися. Да? І я тобі кажу, що не кажу, а обіцяю, що обов'язково я вистрілю і вистрілю дуже крепко і дуже сильно, і в тебе буде ще одна галочка, де ти покажеш, що от Макс був з нами на другому челенджі потужних і докаже, що такі підприємці ростуть, розвиваються, і вони зі мною. І може, ми ще не один бізнес з тобою відкриємо і може разом будемо співпрацювати. Тобі здоров'я, натхнення і підтримки. Ми завжди тебе підтримуємо.